Ну розказуй, що ми будемо садити сьогодні.
Сьогодні ми посадимо горох. Баклажани залишимо на потім.
А вони типа ніжні чи як?
Їм, їм треба тепло.
Ага.
Огірочкам теж треба тепло. В планах горох. У нас частична посадка городу.
А кабачки де? Там є?
Да, я в поисках.
В активному поиске.
В активном поиске кабачков.
То в нас сьогодні що по плану? Город?
Да.
Сьогодні займаємось городом.
Частична посадка городу.
Город у нас тут, там у нас цибулька, і туди далі у нас буде місце під все інше.
Дивись. Я думаю, що отут отаким рядочком длинним горох, бо треба ж палички для нього поставити.
Угу.
І тут кабачки отак в рядочок.
Тут у нас міні, міні-город.
Міні-город, так.
Це так такий город, щоб люди посміялись з нас, знаєш.
Угу.
Це у нас полуниця тут трошки. <clears throat> Ви на наш забор не дивіться, то тимчасово загорожа. Колись там буде щось нормальне.
Ого, скільки у нас буде гороха, конечно, да.
Бо воно все виросло. Це ж не все виросло.
Узнаємо. Такі красненькі, такі світленькі.
Це оброблені якісь, да?
Угу. Все, пігнали.
Буде?
Угу.
Базилік. Ой, яка редиска прикольна.
Жовто-блакитна?
Угу, патріотично.
Ого, та ти що? Це одна ця стрічка на п'ять метрів. Так, а ти поймеш, де що? Ти зараз порозкривала?
Да.
Угу. Як посадимо, так і посадимо, правильно?
Моя любима морква. Пігнали.
Пігнали.
Хто наступив на цибулю?
Ти.
Нет. <laughs>
Ну ти спитала, я сказав.
А ти бачив?
Конечно.
Зараз відео передивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядочків. О, Льоня!
Що? Каналізацію свою знімає?
Тебе знімаю.
Ну, що робити?
Розкажу. В тебе порядок, диви, як гарно. А то свіжа яблуня, да, ота?
Яблуні. Це груші лежать.
Треба в тебе викопати, перелізти, поки тебе не буде.
Кого? Кого?
Полізти, яблунь повикапуй в тебе трохи.
І оце зараз здоров'я повікапую не посох.
Да? Та я шуткую.
Воно вже все. Вже все, друге місце не буде.
Та понятно.
І мій металолом у мене приїду заберу.
Не хочу. Краще знімати садок. Тут і металолом. І груш буде, і яблук буде в цьому році достатньо.
Зелені не треба глибоко. Морква взагалі лежить окремо. Морква мені треба, щоб тут була рядышком.
Ага.
Між морквою я посажу редиску, редиска виросте, ми її вирвемо і буде хорошо морковки там рости, буде більше місця там рядышком.
Це майже все садимо на стрічках, дуже зручно, не треба проріджувати. Одна стрічка це п'ять метрів. Всім рекомендуємо. Рекомендуєш?
Рекомендую, це економить час. Насіння вже оброблене і розфасоване так, як потрібно.
Щас я як упаду.
Нічого. Буде відбиток в дубці <laughs> на городі. Буде дві ямки, туди можна буде щось посадити. <laughs> Там забула, там забула.
Ну і що це? Ні, я знаю, що я там...
Ми туди ще засадимо щось. Правильно?
Ти йдеш? Да.
Щось туди впихнемо.
Та по-любому.
Така земля, що не все приймається. Щось прийметься, щось не прийметься.
Побачимо на виході, що виросте.
Ну да. Редька тут щось не дуже. Що може в цьому році буде. Посадили наш город. Він не дуже великий, але який вже є. Можливо, наступного року буде трошки більший, бо не вистачає на все, що хочеться посадити. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь.
Ставте лайки.
Вам це не складно, а нам приємно.